Питання-відповідь. Честь, я Vayla, блогер-ілюстратор. Ви надсилали питання мені в ТГК. Їх достатньо, щоб я могла зняти розмовне відео. Тож не будемо тягнути, погнали! Які художники тебе надихають або що надихає? Щодо художників, це Йобанінявчик, Комфорт Хованка Кайрі, все. А, ну і Пінтерест. Скільки часу займає один арт? Приблизно 3 години, іноді більше, залежить від малюнку. Скільки років малюєш? Усвідомлено 4 роки, а так все життя. До якого рівня прагнеш наблизитись або ж які плани на майбутнє пов'язані з малюванням? Перше не дуже зрозуміла, типу до рівня якого художника, чи що? Якщо так, то Пікассо, він мій фаворит. Щодо майбутнього, я планую робити на себе. Брати якісь замовлення та заробляти на мерчу, я не знаю, як це говориться. Працювати на якусь компанію чи проект я буду навряд чи. Бо там з вирогідністю 99% є своя стилистика, а я не хочу малювати не в своєму стилі. Скільки в тебе персонажів? Дуже багато, але майже всіх немає зовнішності. Є лише характер, місто в лорі тощо. Персонажів багато як і в основному лорі, так і ще в одному. Що за ще один лор? А ти б знав, якщо був підписаний на телеграм-канал. Що найбільше любиш малювати? Людей та яскраві кольори, такі, що прям в очі різало. А, ну і атмосферні арти, мабуть, бо вони атмосферні. В які ігри граєш, в які б хотіла пограти? А я граю в ігри, колись грала, але тепер стало тупо не до них. А ті ігри, які мені подобаються, я пограти не в змозі через недостатність пам'яті на планшеті та слабкий комп. Але є ігри, які я хочу пограти прямо з дитинства. Це The Isle та Ark Survival Evolved. Я фактично виросла на летсплеях по цим іграм, тож неймовірно їх люблю. Але тепер про них майже вже ніхто не знімає. Який твій улюблений чай, чи п'єш його взагалі? Це найважливіше питання в цьому відео. Я люблю пити воду. Але іноді чорний чай п'ю. Без цукру, без меду, просто чорний чай. Все.
Як не лякатися пробувати різні техніки без лайн, текстурними пензлями, скріншотом, паперу тощо? Ну, так, коротше, я не знаю. У мене такого не було. Хоча ні, було, але й потім якось само проплило. Коротше, якщо ви боїтеся експериментувати, але хочете, то заставте себе це зробити. Головне зрозуміти, як саме малювати в тій чи іншій техніці. Бо якщо не розібратися. Як створила свого маскота, може, чимось або кимось надихалась? Так, я надихалась акулою. А саме тими комплектами одягу, що є в Пінтересті. Мені часто вони попадались з акулами, мені один дуже сподобався, і я зробила маскота. Як давно ведеш YouTube? 7 місяців, але ті відоси вже ніхто не побачить. І добре. Яку музику ти слухаєш, які є улюблені жанри музики? Я слухаю все. Улюблені жанри – це метал, фонк та кей-поп. Що тебе надихнуло на думку знімати в YouTube, як ти все це починала? Знімати YouTube мене надихнула Міха та Асінастра. Як я це почала? Просто зняла перше відео, все. Які є улюблені художники? Як ти дійшла до свого стилю? А я дійшла, наче ні. Я досі експериментую та учусь малювати без лайн. Для мене це доволі тяжко. Свого стилю у мене тепер немає, але є фічі, які я малюю вже автоматично. Наприклад, ніс. Які аніме любиш і як поживають твої тваринки? Аніме останнім часом дивлюся рідко, особливо серійні. Улюблені «Клинок розтинаючий демонів» та усі аніме від студії Гіблі. Тваринки наче живі, тож я думаю, у них все нормально. Чи була є у вас людина, що дала вам мотивацію розвивати свої навички малювання? Першою такою людиною була Міха, потім Асінастра. А в реальному житті у мене їх майже нема. Бо батьки у малюванні мене не підтримують. Є тільки подруги, двоюрідна сестра та бабуся з дідусьом. Але останні підтримують мене буквально у всьому, навіть якщо я почну банки грабувати.
Ви шукали свій стиль малювання? Так, майже від початку свого шляху я шукала власний стиль, ще не знайшла. На чому ви малюєте? Samsung Galaxy Tab S6 Lite. Що ж, на жаль чи на щастя, відос підходить до завершення. Наостанок побажаю вам гарного дня чи ночі і попрошу вас залишити якийсь коментар, бо я люблю людей, які піднімають мені актив. Та якщо ви будете активні, то можливо я намалюю вам арт, або ще якісь будуть бонуси, може колаб, або ще щось. Коротше, будьте активними. На цьому все. Дякую за перегляд.